Міжнародний день миру був заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй з метою зміцнення миру у всьому світі. Дата 21 вересня. В цей день Генеральна асамблея ООН закликає всі народи та держави скласти зброю та дотримуватись перемир'я протягом хоча б 24 годин. Символом Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою, якого стали називати голубом миру.
Там зорі не падають,
Для когось мирне життя – це буденність, а для українців це поки що мрія.
їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі. Там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир.
Каролін, скажи, будь ласочка, що для тебе значить слово "мир"?
Мир для мене це радість, спокій, квіти, сім'я, дім, земля. Когда нету війни, когда все спокойно, когда весна, когда со мной рядом мама, когда со мной рядом приятные люди.
Мир – це свобода. Мир – це коли не сваряться, граються, дружно живуть, посміхаються.
Аліса, що для тебе мир?
Коли не сваряться, коли не буде війни, коли дружать. Еще мир, когда все дружно живут и нет войны. Я люблю.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, чисте небо у блакить, вільно і завзято. Зграя білих голубів полетіла з Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Все вони зуміють. Подаруйте людям мир.
Мир – це спокій, коли немає війни, коли кожен живе в своїй країні під мирним небом.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нехай дорослі й малюки про щастя й мир співають.
Нехай лише такі слова
у всесвіті лунають.
Мир дітям, мир Україні, мир усій планеті!
Потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.